Зараз будемо говорити про книги. Отож, радий вітати у нашій студії, бачити і вітати письменницю Наталію Чайковську. Добрий день вам і слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення на сьогоднішній етер. Сподіваюся, буде розмова цікавою.
Впевнений, що розмова буде цікавою. Дякуємо, що завітали до нас у гості. Пані Наталія, 14 червня у Луцьку в книгарні «Є» ви будете презентувати свій крайній роман, про який ми зараз обов'язково поговоримо. Цей роман має назву «Мовчазна згода». І, власне, у цій книгарні ваші шанувальники зможуть вас побачити безпосередньо, поспілкуватися з вами.
Так.
А поки що таку нагоду в рамках цієї студії, в рамках цього етеру маю лише я. Отож, пропоную розпочати все-таки з складного і, можливо, водночас простого запитання. Про що ваша мовчазна згода і з якою метою ви її написали?
Взагалі історичні романи, наприклад, «Очевидець», історичний роман на тему Голодомору, і на цю тему, написано, як би там не було, вже доволі багато художніх творів. І постійно після того я, скажімо так, була в певному пошуку якихось як тем, шукала різні моменти, про які можна було б розповісти читачеві. Тому що я таки переконана в тому, що художня література, книжки, зокрема, це є засіб комунікації. Тобто завдяки художнім книжкам ми можемо розповідати про те, чого, ну, скажімо так, не завжди люди мають доступ до тієї інформації, або ж, знову ж таки, не завжди можуть там піднімати якісь архівні документи. І таким чином я, як я вже казала, була в такому певному пошуку і, вивчаючи так більш ретельніше період окупації нацистами Києва у 41-му році, я багато читала про трагедію в Бабиному Яру, про це знає по факту кожен українець, і натрапила на згадки про іншу трагедію, про яку, зрештою, таки мало відомо взагалі широкому загалу, скажімо так, і ця трагедія має назву «Трагедія Горіхової Діброви». Тобто це був той період, коли червоноармійці відступили з Києва, залишили киян фактично без засобів для існування, не було електроенергії, не було взагалі там води, опалення, і закінчувалися продукти, по місту їздили танки, і багато зерна, наприклад, це як один з прикладів, багато зерна, відступаючи, червоноармійці просто затопили у воді, аби ніби, як знаєте, прирекли на таку, як на голодну смерть, в холоді, в голоді.
І в цей же час в Києві уже в Київ заходять нацисти, і знову ж таки про цей період теж багато є літератури, є багато згадок, і саме, зокрема, є тут в «Мовчазній згоді» є підв'язка про те, як спочатку трапилася трагедія в Бабиному Яру, коли розстріляли євреїв, але німці, як виявилося, на цьому не зупинилися на всіх окупованих територіях, куди ступала їхня нога. Вони, як вони вважали, очищували расу, очищували націю, і вони знищували психічно хворих пацієнтів. Отож, події в «Мовчазній згоді» відбуваються саме, скажімо так, на території психіатричної лікарні імені Павлова, і тут є згадані персонажі, реальні люди, які жили на той час, аналогічно багато ті всі події, які відбувалися, я намагалася відтворити поденно, оскільки я знайшла різні документи, які підтверджували це все, це і протоколи допитів, і також співпрацювала з істориком, з кандидатом історичних наук з Дніпра Альбертом Венгером. Він вичитував цей роман, тут є його передмова, його слова про, власне, і про період, і про книжку. І тому, насправді, я дуже зацікавилася цією книжкою. Вона дуже важка, вона не проста для читання, не проста для сприйняття, але мені здається, можливо, якби зараз в Україні не було війни, ми би такі книжки трохи по-іншому сприймали. І от, бачачи реакцію читача, я розумію, наскільки місцями буває боляче сприймати оту чи іншу інформацію. Загалом персонажі, головні герої книжки, дві медсестри Клара і Ольга, це вигадані персонажі, вигадані жінки, але, як я вже казала, події відбуваються поденно, тобто я намагалася відтворити те все, що було в лікарні, і як діяли від моменту, коли жінок фотографували з незрозумілою причиною, аби намагалися їм дати страшніший вигляд, про те, як переводили пацієнтів з одного відділення в інше, про те, як сортували картки пацієнтів, поділяючи на ті, хто є євреями, хто не є євреями. І тобто це все те по днях, як напруга зростала і зрештою до чого це призвело. І трагедія Горіхової Діброви – це по факту знищення не тільки психічно хворих пацієнтів єврейської національності, але разом з тим нацисти не зупинилися на цьому. Вони після розстрілів в Діброві вони продовжили іншими шляхами вже знищувати. І ця книжка, як я вже казала, є важка, але мені хотілося показати також той момент, як медсестри, лікарі, медичний персонал намагалися власними силами рятувати психічно хворих пацієнтів, аби, не знаючи зрештою, що їх чекає в окупованому Києві, але знову ж таки, аби просто вони пішли з цієї лікарні.
Пані Наталію, то чи правильно я розумію, що вашу книгу можна розцінювати, вважати як шану і як пам'ять тим жертвам, які були, тим жертвам злочину, що скоїли нацисти, коли окупували?
Так, я думаю, так.
А загалом, от ви кажете, що події відбуваються у психлікарні імені Павлова. Що це за заклад, лікувальний заклад до окупації Києва нацистами і, власне, після неї?
Взагалі, ви знаєте, дуже велика проблема, коли пишеш історичні романи, знайти багато інформації, от, власне, яку можна, якихось, маю на увазі не загальної інформації, а якоїсь такої деталізованої, якихось таких деталей, дрібниць, які можна вставити в твір для передання, власне, от тієї атмосфери, того часу, того духу епохи. І зрештою, Павлівська лікарня була як лікарнею, психіатричною лікарнею, і потім уже, коли почалися різні, почалася, скажімо так, почалася війна, там я знайшла згадки про те, що там лікували так само і червоноармійців, і багато кого були навіть такі пацієнти, яких, наприклад, які були супроти радянської влади, їх визнавали психічно хворими і запроторювали в психіатричну лікарню. Але з приходом нацистів ситуація дуже кардинально змінилася, просто це почалося реальне виживання.
Пані Наталію, то я так можу припустити, що ви під час написання цієї книги опрацьовували, ну, можливо, тонни документів, різних архівів. Що це за документи, архіви? І ви кажете, що все-таки персонажі, головні героїні книги вигадані, то якщо абстрагуватися від головних героїнь, решта, скільки долі вигаданого в тому, що ви далі описуєте?
Так. Я б сказала так, що те, що стосується головних героїнь двох, це все вигадка, моя вигадка, аби аналогічно передати ту напругу, яка була в суспільстві, і те сприйняття. Це дві дуже різні жінки, Клара і Ольга, і аби передати ту атмосферу і те, як взагалі почувалися люди в окупації. І знову ж таки, решта персонажів, як я казала, є згадки про реальних дійових осіб. Я б сказала так, що в цій книжці події відбувалися насправді, Є певний відсоток людей, це власне, з працівників психіатричної лікарні, які існували насправді, а решта вже так якби авторська вигадка.
Коли ви писали, ви співпереживали своїм головним героєм?
Так, бували моменти, коли було писати насправді боляче. Насправді і так, відкладала, дуже часто доводиться відкладати, аби є такий момент, аби не перегнути палку, аби не надто якось там уже відступити певною мірою як від своїх емоцій, хоча в таких моментах це не завжди вдається, і, мабуть, таки в кожній книжці є якась доля мене, того, що б я відчувала або як би я переживала в тій чи іншій ситуації.
Відкладали письмо. А що це означає перегнути палку? От що для вас в певному моменті це означало? І, власне, яка була от доля того, що ви можете зараз оцю межу перейти?
Яка доля, то в цьому моменті повернусь, не повернуся, згадаю «Три обіцянки», ще один мій історичний роман, в якому події відбуваються в Акмолінському таборі для дружин зрадників Батьківщини в Казахстані. Це вже період Великого терору, ще одна така страшні роки для України. І коли я писала цей твір, є там такі моменти, коли я знайшла свідчення очевидців, ті, хто пройшли, хто вижили в тому таборі, в тих нелюдських умовах взагалі. І були згадки про те, що декого в табір забирали вагітними, декого з дітьми. Але також жінки зазнавали наруги там, в таборі уже. І саме тут є такий момент, коли головну героїню, вона зазнала насильства, і мені здавалося, аби передати, можливо, аби цей твір звучав якимсь чином більш гостро, більш навіть не стільки правдоподібно, а скільки от саме за відчуттями головної героїні передати те, що відбувалося насправді. І є автори, які описують події, і в кінці одним реченням, там, і, припустимо, і тоді він її зґвалтував. У мене, знову ж таки, з цього моменту, можна сказати, це відбувається десь там на середині розділу, тому що я це намагаюся прописати. Я намагаюся передати. Передати, власне, не стільки аналогічно, як і через дії, через вчинки, але й через почуття того, що людина відчуває і переживає в цей момент. Так само ця героїня, яку зґвалтували, вона не хотіла Але так сталося, що в тому таборі вона завагітніла. І той момент прийняття, неприйняття дитини своєї рідної від гвалтівника. І в цих моментах мені дуже часто доводиться як спиняти себе, аби не надто. Хоча мені здається, знову ж таки, багато читачів кажуть, що ну так от, книжка «Скло», як це називають зараз, як книжка «Скло» ріже живцем. Але, знову ж таки, ці книжки запам'ятовуються. Я не знаю, чи вони подобаються. Вони не зобов'язані, зрештою, всім подобатися. Але, знаєте, є багато книжок, і мені здається, що от прочитавши ці книжки, читач, коли дивиться вже навіть на обкладинку, або там з плином років дивиться, просто десь там побачив і пам'ятатиме, про що ця книжка. От мені важливий цей момент, аби не забували.
Якщо говорити про відгуки, про мовчазну згоду, чи були вже такі, що вам говорили ваші шанувальники?
Дуже різні, абсолютно на кожну, на кожну книжку дуже різні.
Не можна узагальнити якось так.
Комусь чогось десь не вистачило, хтось чогось не чекав, комусь взагалі не сподобалось. Для когось ця книжка, дехто порівнює там взагалі з творами Багряного і тому подібним. Тобто дехто...
Вам лестить?
Я до цього вчуся ставитися нейтрально. Тобто це думка читача, я поважаю кожну думку читача і, зрештою, книжки, як і люди, ми всі різні, ми не знаємо, чого чекати, так само, як від людини, аналогічно від книжки. Тому і відгуки бувають різні, і певною мірою з чимось, можливо, погоджуєшся, що чогось там, можливо, не вистачило, можливо, було забагато чогось, або ж читач щось чекав одне, отримав інше. Але, знову ж таки, письменник не може знати, чого чекає кожен читач. Тобто задовільнити потреби абсолютно всіх – це нереально.
Пані Наталія, у мене от під час спілкування нашого виникла така думка все-таки, наскільки важливо говорити саме про ці історичні моменти і вдаватися до реалізації, до відтворення подій, які були якраз 100 років тому, чи трішки менше, або ж трішки більше, ніж 100 років тому. Чому ви, власне, до цього вдаєтеся, чому торкаєтеся, можна сказати, до святого, до історії?
Мені колись здавалося, що на історичну тематику я не зможу писати. От просто не зможу. Перша проба була, це був роман «Очевидець», я надіслала його на коронацію слова. Він увійшов в фінал, по-моєму, посів, якщо не помиляюся, четверте місце на коронації слова. Знову ж таки, «Мовчазна згода» теж нагороджена дипломом «Вибір видавця». І Це було якесь таке певною мірою як свідоме, мабуть, рішення. Мені захотілося попробувати, але знову ж, з іншого боку, це таке дуже, дуже терпкі відчуття, дуже, дуже ніби як і не боїшся, але разом з тим і є певний страх для взагалі, тобто, коли пишеш про сучасність, я от зараз після таких книжок починаю писати щось таке, ну воно не легше, там якісь трилери, припустимо, так? Але в плані написання вони легші, тобто набагато простіше передати сучасні події. Знову ж таки, мовчазна згода. Це потрібно було вивчити не тільки ті події, які відбувалися в романі, а і те, от, наприклад, там в мене в чернеці було накидано, вона увійшла в кімнату і вимкнула світло. Я потім, вивчаючи це все, дізналася, що світла не було. Тобто це якийсь такий момент, який я упустила. Десь ніби я цю інформацію як знала про відступ червоноармійців, але от в той момент ніби як, ну це ж як побутові деталі, так.
Ті побутові деталі не були.
Аналогічно «Три обіцянки». Я для того, аби передати життя бранок в Акмолінському таборі, я заходила на сайти музеїв, заходила на різні, дуже багато сторінок, в інтернеті доводилося дуже багато шукати. Там було багато фотографій, які я просто фотографії вивчала. Просто вивчала для того, аби подивитися, які були бараки, яка була територія, які, наприклад, там, що вони одягнені. Ну, знову ж таки, там вивчаєш розпорядок, вивчаєш, що вони впродовж дня робили. Але от ці моменти, це таке, це дуже важливо. І підходячи вже до історичних, написання історичних романів, автор бере на себе величезну відповідальність, дуже величезну. І завжди у мене той такий трепет всередині, наскільки мені вдалося це передати і показати. Але, повторюся, мабуть, я таки не довідповіла на запитання, що ніби як на святиню, але зрештою таки, знаєте, не всі, багато людей читає, це плюс. Не багато людей читає класику, це мінус. І саме, власне, читаючи б класику, можливо, нашу українську, більш для широкого загалу були б от відомі різні якісь такі моменти з історії України. Сучасники пишуть простіше. Тут нема чого навіть сперечатися, переважна більшість сучасників, скажімо так. І мені здається, що такими книжками, от як «Три обіцянки» я намагалася розповісти те, про що не знали. Ми знали про період великого терору, але, наприклад, про Акмолінський табір, про те, як виготовляли саманну цеглу, як заготовляли жінки очерет, через що вони там проходили, читач уже дізнається з книжки. Тобто
Врешті-решт, Горіхову діброву теж мало знають люди, так.
аналогічно, так, аналогічно. Тобто, розумієте, шляхом, як я на початку етеру казала, шляхом художньої літератури ми розповідаємо. І мені такими книжками, от саме так, тут німецька окупація, а тут уже оці безчинства радянської влади, як вона нищила нас. І мені хочеться, аби завдяки таким книжкам люди ще більше, якщо вони, можливо, не до кінця вже зреклися у того всього російського, аби такі книжки їх якимсь чином підштовхували до того, аби люди трохи більше намагалися аналізувати, більше проводити паралелі, що, зрештою, дуже багато в відгуках пишуть, що «Три обіцянки» і те, що відбувається з нашими бранцями зараз, це аналогічно все те саме. Тобто минуло майже 100 років, розумієте? А історія повторюється.
Завдяки вашим творам ви намагаєтеся включно і дати людям можливість переосмислити ці події і, можливо, легше їх переживати саме зараз, так?
Мені б хотілося, аби так було. Я не знаю, чи буде легше. Я не можу гарантувати, чи завдяки цим книжкам буде легше, а мені б і не хотілося, щоб такі книжки проходили легко. Розумієте, тому що якщо все, що проходить у нас дуже легко, воно не лишає сліду. І отой слід, отой відбиток, який, зрештою, нас повинен уже до чогось більш такого кардинального підштовхувати. Тобто, навіть прочитавши цю книжку, це 100 років нашого життя, у цього всього це все тривало. Допоки був Радянський Союз, знищення нас тривало. І от дивіться, скільки років незалежності і що ми на сьогоднішній день маємо. Тобто, але сьогодні ще є люди, які кажуть, що добре було при Радянському Союзі. Розумієте, і таких людей багато. І мені б не хотілося, щоб для цих людей такі книжки були легкими. Ні, вони нехай не будуть легкими, нехай вони зачіпають, нехай ми нарешті почнемо якимсь чином, знаєте, от співставляти сьогодення і минуле, і, можливо, це от завдяки літературі, завдяки багато чому, та зрештою і фільмам, які зараз у нас знімаються, та багато чому. Просто ми маємо більш бути відкритими до цієї інформації, більш свідомо її приймати і аналізувати.
Мовно. Пані Наталія, не можу в контексті мовчазної згоди не запитати, власне, про цю назву. Чому саме на цьому зійшлися? Чи ви самі обирали цю назву, чи, можливо, якраз з видавництвом?
Так, мабуть, ви знаєте, що іноді буває вигадати назву книжки набагато важче, ніж написати книжку. На три обіцянки було дуже довго, але зрештою, так, ну, ніби як погодили. А «Мовчазна згода» якось, я з подругою говорили про цю тему, і ми обговорювали різні варіанти, якось от зійшлися на мовчазній згоді, і вона, зрештою, дуже відображає, так мені здається, добре відображає назва, власне, події, які там відбуваються. Тобто мається на увазі ті моменти, коли нацисти, увійшовши в Київ і взявшись наводити свої порядки в стінах психіатричної лікарні, вони таки, зрештою, залучили до тих масових вбивств психічно хворих пацієнтів, вони залучили медперсонал. І тут все це детально прописано. Тобто це як хтось може вважати це як співпрацею з загарбником, хтось може побачити тут більше порятунку психічно хворих. Але зрештою таки ніхто по факту, ніхто з працівників Павлівської психіатричної лікарні не звільнився. Можливо, я тут теж ці моменти прописала. І як супротиву, як такого не чинили. Можливо, люди боялися. Тут я не беруся якісь висновки робити, і в книжці я навіть не намагаюся. Але мені здається, що ті люди, медичні працівники, які були задіяні до цих масових вбивств, вони лишилися живі. Потім, знову ж таки, прийшла радянська влада в Київ, і відбувалися слідства, і велося, і так якби багато кого навіть там звинувачували в тому, що вони співпрацювали з нацистами, але мені здається, навіть після того всього, ті, кого це не зачепило, але вони якимсь чином були дотичні до тих знищень, та рана все життя була в їхньому серці. Тобто, розумієте, це безслідно так не проходить. Нехай вони, можливо, і допомогли як визволити, звільнити. Багато звільнено було пацієнтів, багато, але багато було і вбито.
Пані Наталія, маємо трішки більше однієї хвилини нашого часу. От, підсумовуючи нашу розмову, хочу довідатися у вас, що ви зрозуміли, до якого висновку, можливо, дійшли, коли поставили крапку в останньому абзаці мовчазної згоди?
Мабуть, це було таке певною мірою як полегшення, тому що це дуже твір, який я писала, переписувала, потім ще переписувала, редагувала, і ще писала і дописувала, але було таке відчуття, що я готова відпустити цю книжку, але я ніколи не знаю, як її зустрінуть у цьому світі. Мені хотілося розповісти цю історію.
Дякую вам за те, що зробили це, за те, що не байдужі до, зокрема, і історичної тематики, до тих подій, які відбувалися вже тривалий час від сучасності. Дякую, що завітали до нас у студію і, власне, розповіли поверхнево, бо глибинно можна буде зрозуміти, про що ця книжка, лише безпосередньо її прочитавши. Що ж, дякую ще раз вам. Письменниця Наталія Чайковська сьогодні була зі мною в етері.
Дякую вам.
І що ж, бажаємо вам подальших здобутків, письменницьких, творчих, і чекаємо знову у гості у цій студії.
Дякую, дякую. До побачення.
На все добре.